Всім привіт! Збираємо сьогодні набір. Чоловік попросив зібрати дружині щось цікаве. Дивіться, у нас є пару моделей, ми брали собі на пробу. Це у нас зроблено під бамбук вудлище, плетеная нить, но вона лакована, гладка, дуже зручно. Це 28 в 37, 3,6. В комплекті у нас наші HerabunaFishing поплавки на 1,4 грама. В комплекті до вудлища йде кінчик додатково з китовим вусом. Більш жорсткий. Ну, можна чистий 28 отримати, чи переходящий в 37. Дивіться, це у нас коробочка з мотовилами, з оснастками. Це у нас нові Perfect Koi. Їх поки ще немає, вони чекають вудлище Perfect Koi. От, ми налаштували два вудлища, у нас будуть йти з короткими під корейською, і дві оснастки у нас буде йти з довгими під китайську. От. Самопідсікаючі гачки 6 розміру на карася. Людина ще дозамовила корейський собі на великого карася коропа. І тісто червоний черв'як, їда коропа, глютен у людини є і наше тісто є. Кому потрібні набори, пишіть в особисте. Ще вудлище в 3,6 є, а решта розміри зараз комплектуються на Молдавію. Ну, є золотий бамбук в 3,6, 2,7, можемо скомплектувати з наших вудлищ. Гарної днини, па, замовляйте.